Тобто в мене зараз забирає світло енергію, забирає стан той, який мені зрозумілий, який мені приємний, в якому я був впевнений вчора, для того, щоб насправді прийшов новий день. Кабалістична традиція взагалі дуже цікаво ставиться до днів, до відліку днів. Бо якщо ви читаєте, наприклад, Тору, якщо ви читаєте Біблію, то ви, особливо в першій главі Буття, ви читаєте там: і був вечір, був ранок, день перший. Тож перший день творіння, другий день творіння починається завжди з вечора. Тобто з стану, коли я відчуваю, що темніє. Тобто, що таке вечір, коли мені не зрозуміло, починається темрява, починається стан, який називається в кабалі осягання зла. Тобто я починаю входити в стан, коли я починаю розкривати, що є якась темрява, якесь зло в моєму житті. І це починається перший день, відлік днів в кабалістичній традиції. Він починається з вечора завжди.